Як творять митці у часи війни, як фіксують ворожий наступ Росії через мистецтво для наступних поколінь і як Європейський Союз цьому сприяє? Про це напередодні розповіли на творчому заході в галереї "Лавра", каже Наталя Луценко.
Картини, фотографії, скульптури. Різноманітний мистецький пленер «Культурна мозаїка» розповів, яке воно мистецтво воєнного часу, як кожен автор передає власні емоції, у який спосіб, через які образи і, головне, які сенси це залишить на майбутнє.
Що саме дає культура в цей час, то це наша самоідентифікація, безумовно. І цей проміжок часу, який залишиться, крім історичних моментів, які є записані істориками, це є художні твори, художні образи, які потім залишаться, адже ми там дивимося 17 століття, 15 картини, як жили люди, що їх хвилювало. Так і сьогодення воно залишиться для наших потомків.
Усі ці роботи обрані із понад сотні українських художників. Тема – переосмислення війни в Україні. Подія відбулася за підтримки Європейського Союзу. Міжнародна організація з березня розпочала масштабну підтримку української культури, збереження спадщини, евакуація музейних колекцій, діджиталізація українського мистецтва на випадок знищення загарбниками. Також Євросоюз сприяє виставкам українських митців за кордоном.
Each and every piece of art
Кожен витвір мистецтва у цих залах створений під трагічним впливом війни. Справді видно, що люди змінилися, і їхня творчість це змальовує та фіксує. Йдеться про глибинні зміни у свідомості українців. І яка головна мета творчості, як не зафіксувати у власний спосіб ту реальність, у якій ти живеш і що ти переживаєш.
Свої рефлексії від початку повномасштабного вторгнення зафіксувала і мисткиня Анна Верещака. Роботи дівчини відібрали на виставку в галереї «Лавра». Свою творчість про війну в Україні вона вже представляла у Барселоні. Анна переконана, мусить робити те, що в змозі, аби це наближало до перемоги нашу державу.
Я була в Києві, коли почалось повномасштабне, ми виїхали на Західну Україну. У мене цілий тиждень я просто сиділа і не розуміла, що відбувається, як воно далі буде. Хтось сказав, що це закінчиться, хтось сказав, що ні. Але протягом тижня мені почали писати люди з якимись запитами, типу, треба зробити якісь дизайни, якісь ілюстрації. Я зрозуміла, що я маю щось робити, якщо я хочу допомогти людям, якщо я хочу допомогти Україні.
Користь від мистецтва як візуальна, так і практична. На виставці частково зібрали гроші на медичне обладнання для полку «Азов». Творчі події – вдала платформа для благодійності.
Ми використовуємо виставку як платформу, де кожна людина може задонатити стільки, скільки потрібно, або стільки, скільки людина хоче. Ми збираємо 320 тисяч. Залишилося ще буквально 15 тисяч, і це більше логістичні витрати, які будуть включені в збір, тобто довести. Невід'ємною частиною роботи нашого фонду є передача в руки.
За день тут представили фільми, лекції, майстер-класи. Організатори переконані, такі події необхідні українцям. І не менш важливо демонструвати творчістю пережитий війною досвід не лише у нашій країні, а й поза її межами. Наталя Луценко та Євген Задоя. Факти ICTV. Єдині новини.